Доброго раночку, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Думала зробити перерву у зніманні своїх відеороликів. Але чоловік каже, що співає соловей, ну десь він зараз затих. Дуже хотіла записати його спів. Звичайно, всі ви знайомі з цим співом, але, можливо, нашого сільського солов'я якийсь особливий спів. І хочу сказати, що в минулому році і позаминулому вже не чутно його було, того солов'я. Я думала, що він десь емігрував від нас, але цього року знову, напевно, він поселився десь в нашій місцині і знову буде нас чарувати своїм сольним співом. А ми, дорогенькі, маємо вже перший врожай. Він вже, правда, кілька днів, напевно, з тиждень той врожай є. Але якось я не мала такої можливості, щоб похвалитися. А це сьогодні вийшло зірвати частинку того врожаю, то й показую. А це редисочка. Отака славна редисочка. А посіяли її дуже давно. Вже могло б бути за той час 2 чи 3 врожаї, так як знаєте, що редиска дозріває один місяць, чи навіть деякі сорти і раніше дозрівають. Але ж взяти до уваги, що були морози і холоди, і дуже добре, що вона і так пов'язалася і не пострілкувалася. А на цій площі ми збираємось висадити помідори. Але я вже багато разів говорила, ну і кожен раз повторююсь, що ми живемо на Хмельниччині, північно-західний регіон, Красилівський район. В нас весь час, скільки я живу, то я раніше, ніж після 22 травня помідор не висаджувала. Так як говорять, що до Миколи не сій гречку і не стрижи овечку, то я притримуюсь цього принципу, хоч не йде мова ні про гречку, ні про овечку, але також і помідори. І навіть коли ще посадити їх Після 22 травня, то бувають ще поворотні приморозки, і іноді буває, що помідори страждають від цих приморозків. Доводиться накривати, а якщо не накриєш, то потім плачевні, як кажуть, результати. Доводиться або пересаджувати, або якісь інші не дуже такі прийнятні варіанти. Такий кріпець. Тут і бур'яни, звичайно, є, але нічого страшного, я все рівно буду виривати і кріпець. Я вже частину його вирвала, але це під плівковим укриттям. І ще не висаджена пізня капуста. Ось така вже давно проситься на грядку, але нема дощу, не хочеться стільки поливати, тому вона ще тут. Ну і помідори, частину з них, я думаю, що будуть вирощуватись далі під цим плівковим укриттям безрозсадним способом. Залишу їх на цьому ж місці, ну а частину, звичайно, доведеться вирвати. Позалишала капусту, не знаю, як вона себе поведе тут, бо їй занадто душно. Це рання капуста Дитмаршер. Частину висадили на город, а частина залишилася, треба підгорнути її. І сподіваюся, що вона тут зав'яже свої головки. А взагалі не знаю, бо перший раз так ми робимо. Весь час окремо садили в теплиці помідори, перець, а цього року ось так. А тут ще маю, використала, як кажуть, площу і понасаджувала огірочків, огірки кібрія, і амур, і кавуни, і кабачки кавілі. І ось така майбутня розсада в горщиках. Розсада для майбутньої висадки. Підростає базилік. Я вже говорила в одному ролику, що ніколи він у мене так рясненько не сходив, бо сіяла завжди в відкритий ґрунт. Ну, а там йому були, звичайно, несприятливі умови, і він дуже погано, дуже рідко сходив. Я все грішила на насіння, але цього року посіяла ось такий відбірний кращий ґрунт і в ящик, в теплі. І ось такий результат. Айстри, суміш. Змішала кілька сортів, мала не хотіла з ними гратися, ділити по сортах. Взяла, змішала всі. Думаю, що частину висаджу в горщики, а інші потім придумаю, куди їх висаджувати. Перчик солодкий, то щось поганенький. Я його довго держала в хаті, він захирлявів, а тепер треба інтенсивно підкормлювати, щоб він набрав трохи росту і сили.
А цей трохи кращий. Цей посіяний був прямо в ґрунт прокільченим насінням. І правду сказати, я не думала, що він буде, бо були морози 6-7 градусів, а це ж плівка. Ну, правда, ми поверх цієї плівки одної накрили ще одною плівкою і накрили укривним матеріалом перець. Але я думала, що він під тим матеріалом також пропаде, бо немає йому світла під тим матеріалом. Але він на диво виріс і кращий від тих, які посіяні в ящики. Ну, я, напевно, сказала, що сіяла я прокільченим насінням, вже добре прокільченим, пророщеним. А цибульку з-під плівкового укриття вже я вирвала і використала в харчуванні. А тепер буду ось цю рвати. Це я також посадила її густенько на зиму. І вона ось така, здається, мені вже зовсім непогана. І буду використовувати в салатах. А цю капусту, а також інші ящики з-під плівки виношу на день для загартування. А капуста цієї ночі вже і ночувала на вулиці. А тут посаджені гібриди «Агресор» і «Бригадир». Я їх посіяла пізніше від тої капусти, яку висаджували на городи, яка ще залишилася в теплиці. Там звичайні сорти. Українська осінь і другий Ярославна, пізньостиглі. А про ранньостиглу я вам говорила. А це капуста, я думаю, що для зберігання, бо такий в мене агресор був, і вона дуже так непогано зберігається, довго зберігається. Тому я її посіяла пізніше і сподіваюся, що й цього року вона не підведе ні врожайністю, ні тим, як буде зберігатися. А в цьому ящичку ще інша капуста, а це посаджена у мене декоративна капуста. Одного року, колись в минулому, я також висаджувала, і потім на осінь така краса, якщо, звичайно, вона добуде до осені, якщо ніхто її не пошкодить і добре поприймається, що навіть квітів ніяких не потрібно, але тільки не знаю, чи вистачить місця в мене на городі, бо казав чоловік, що потроху-потроху і будеш казати, що місця нема. Хоч городів багато, але ж і культур також багато.
Стоїть наша капусточка, слава Богу, так що метод виправданий і знаряддя те, що зробив чоловік, то хороше для посадки. І якщо не полінуєтесь, то зробіть бовтанку, як будете садити вашу капусту чи іншу розсаду яку. Про цю бовтанку я говорила і, можливо, ще буду повторюватись, бо ще будемо садити, як я сказала, пізньостиглу капусту, ну і, звичайно, пізніше помідори і колись перець, коли він таки підросте. А в чоловіка вже ранкова зарядка, косить бур'яни і буде що дати козі і козенятам, і кроликам нашим. Так що село є село, роботи більше, ніж потрібно. Приходьте на прорив. Але маємо і печалі, звичайно. Ось таке робиться з абрикосом. Якщо хтось дивиться із знавців наші ролики, підкажіть, чи його можна ще врятувати і як це зробити. Такий барвіночок заголубів прямо на городі. Треба посадити його в якийсь горщик. Він в мене був горщик, але потім мені набридло поливати його. Я посадила, висадила на город, і він тут зимував. Ну, а тепер, ну що ж він тут красується, небачений ніким. Потрібно знову висадити в горщик і поставлю десь в якомусь видному місці на подвір'ї. А це повисаджувала маленькі гібіскунята, можливо, ще не так. Дитинчата від гібіскуса, скажу простіше. Я говорила в одному із роликів, що вкорінила просто в звичайній воді поросль від гібіскуса, який померз. Потім перезимували в мене ці саджанці, вкорінені вже в неопалювальному приміщенні, і недавно я їх висадила, сподіваюсь, на постійне місце. І ось так вони поки що зеленіють і розвиваються. Тут трохи місце притінене, бо смородина з одної сторони, а з другої сторони невеличкі, невеличкі дерева, не дуже така тінь, але трохи притінено. Сподіваюся, що їм сподобається і будуть в мене гібіскуси, якщо знову не померзнуть.
А ще трошки нової краси, але вона ще не набрала повної сили, ще не зовсім бузок розцвів. Але ось так щороку він нас радує таким пишним цвітінням. А троянда, напевно, має хлороз, бо ось така жовтенька. Я сьогодні трохи підлила її розчином, але ж не знаю, чи допоможе, чи не допоможе, чи доведеться, можливо, купляти якийсь препарат. Чи вона примерзла, чи це хлороз, я не можу визначити. І винесла на вулицю частину своїх пеларгоній, бо вже так мені надокучило їх поливати. Роботи на вулиці вистачає, а тут ще в будинку ціла купа вазонів. А так на вулиці якось веселіше поливати, не боюсь, що воду розіллю. І кожен рік виставляю їх на вулицю. І на вулиці вони ростуть, розвиваються і цвітуть набагато краще, ніж в хаті. Ну і, звичайно, була б я не я, якби не замовила я якихось нових рослин. А на цей раз замовила у Matla Flowers. Я вже там замовляла неодноразово, але потім думала, що десь, можливо, краще, можливо, дешевші рослини є в інших інтернет-магазинах. Але знову цього разу повернулася до Matla Flowers. Ось такі спіреї і декоративна жимолость. Ну, вже, звичайно, не одна із красивіших, а одна із тих, які вже залишилися, бо я вже замовлення робила пізно, і там вже мало що залишилося. Так що хочу сказати, що цей інтернет-магазин таки вже мною перевірений, правда, саджанці не дешеві, не з дешевих, але тепер, напевно, нічого дешевого нема. І ось так цвіте барбарис Тунберга, один із найбільших моїх кущів, бо в мене є їх кілька, але цей самий такий старожил, самий великорос. І ось така краса, сам по собі красивий, листя красиве, і ще які красиві китиці квіточок на ньому. І бджоли. Очевидно, він медонос, і бджоли рухають його квіточками. Хоч сьогодні погода вітряна і не дуже, не дуже сприятлива для того, щоб бджоли брали свій нектар. І ще один представник краси, сакура наша, розцвіла цього року вперше. Ось така вона висока, бо щеплена на якомусь штамбі, не знаю від чого.
Ми вже її купили, напевно, 3 роки тому, але цвіте вперше. Ось така красунечка. А на цьому закінчую свою розповідь, якої могло б і не бути. Але якось так спонтанно вийшло, що вона появилася. Бажаю всім гарного дня, доброго здоров'я і головне, мирного неба над головою. Якщо подобаються розповіді, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. І всім всього найкращого, до зустрічі! З вами був канал Село-ти моя доля.